Всім привіт, ножова спільнота! Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Boker в колаборації з ножовим дизайнером Лукасом Бернлі під назвою Boker Plus Bend. Під час проектування даного ножа Лукас Бернлі надихався своїм рідним містом Бенд, що в штаті Орегон, віддаючи данину поваги своєму місту. А тепер пройдемося швиденько по Т Т Х даного ножа. Загальна довжина сто п'ятдесят шість міліметрів. Довжина клинка складає шістдесят шість міліметрів. Товщина по обуху два і дев'ять міліметри. Зведений цей ніж в нуль три нуль чотири. Маса виробу вісімдесят два грами. Геометрія клиночку Spear Point з вираженим невеличким фальшлезом. Спуски не від самого обуху, що дозволить вам надійно зафіксувати свій ніж в заточній системі. Сталь тут D два з захисним покриттям, тому не треба буде перейматися, що ніж заіржавіє. Матеріали руків'я виконані з нейлону джі еф ен. Вони мають таку от дуже цікаву структуру. Гарантую вам дуже міцне утримання і маленьку вагу. На осьовому встановлені два шарика-підшипники в поєднанні з пружиною асиста, що дозволить вам його з легкістю відкривати. Замок тут Liner Lock, має невеликі вирізи, структуру таку дуже цікаву, що дозволить вам дуже легко і зручно закривати ніж, як однією рукою, так і двома руками. Шайба на обуху, як деякі називають шайбою Емерсона або Трезоли, досить дискусійне питання. Лайнера, бекспейсер, кліпса, шайба на осьовому виконані в блакитному анодуванні і мають дуже естетичний та привабливий дизайн. А яка ваша думка з приводу дизайну цього ножа? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми йдемо далі і переходимо до ергономіки цього ножа. Ніж сам по собі невеликий. З першого погляду, коли я його дістав з коробки, я був впевнений, що він мені в руку не ляже, що він там десь дуже сильно заховається в моїй руці. Але моя думка була дуже помилковою. Коли я цей ніж взяв ось таким хватом, накладочки тут пухкенькі, і ніж заповнив всю мою ладонь, великий палець ліг на шайбу, і утримання цього ножа мій окремий респект. Причому це не єдиний хват, в якому можна ніж використовувати, а так само ми можемо зробити вказівний палець ось таким чином і зробити якийсь ювелірний надріз. Але за своїми розмірами цей ніж все-таки не всім підійде, тому я сильно раджу перед тим, як бігти на касу, сплачувати кошти за цей ніж, дістати ніж з коробки і спробувати для себе ергономіку цього ножа. Відкривається ніж двома способами: це за плавець фліперу та за шайбу на обуху ножа. На бекспейсері присутній темлячний отвір для встановлення сюди темлячка, але як для мене Для моєї руки. Якщо б тут був темляк, він, скоріш всього, мені б заважав. В побутовому користуванні мені цей ніж дуже сильно сподобався. Він досить тоненько зведений. Для приготування бутербродів та салатиків він мені дуже сильно сподобався. Заводське загострення прям на відмінно. Боюсь навіть уявити, як він буде кайфово різати, якщо його нормально загострити на ельборчиках. З єдиних мінусів цього ножа, що я можу відмітити при користуванні їм на кухні, те, що клиночок досить коротковатий і не всі продукти, включаючи хліб, можна перерізати одним рухом. А в цілому про інструментальну сталь D два від компанії Boker можу сказати так. Це один з небагатьох виробників, які вміють класно працювати і класно термічити цю сталюку. І тут ми зупинимось на кліпсі. Кліпса має гарний колір. Кліпса невеличка, в принципі, як і сам ножик. Але вона тут цільно фрезована. І по своїй міцності вона цілком і повністю перевершує колстіловські кліпси. Трошечки будуть нюанси при одяганні ножа та зніманні ножа з кишені, тому що вона дуже потужна і вивертає кармани догори. Тому я цей ніж носив в своїй E D C сумці, у мене якраз там було вільне місце, там де він помістився. І я його використовував як допоміжний помічник в E D C поюзі, щоб, приходячи на пошту, не лякати всіх відвідувачів та працівників своїм вояджером, а я виймав з кишені свій бендік і обережненько, ювелірненько відкривав свої посилочки. А враховуючи те, що це дизайнерський ніж з сучасним дизайном, елегантністю, з D два на клиночку, з пружиною для відкриття, ціна цього ножа всього-навсього тисяча дев'ятсот гривень. А в описі під відео ви знайдете знижечку десять відсотків на даний ніж. Дякую за перегляд. Кому сподобався даний огляд, ліпіть пальці вгору. Кому не сподобалось, ліпіть пальці вгору. Підписуйтесь на канал, не забудьте про дзвіночок. Всім гострих ножів, до зустрічі!